Всім добрий день з міста Одеса. Ви подивіться, 26 січня, 26 рік. І дивіться, в нас сьогодні і дощ, і ожеледиця. Погода якась нереальна. Вчора був сніжок, потім переріс сніжок в дощ, а сьогодні ось таке на бруньках. Лід. Лід на бруньках. Ось подивіться, всі кущі, всі дерева ось так виглядають. Дуже слизько, ожеледиця страшна. Дивіться, як гарно. Дивіться, яке все замерзше. Оце погодка сьогодні. Всі кущі, всі дерева. Дивіться, які калюжі після дощика. Оце ожеледиця. Гілки, дерева попадали. Люди в гумових чоботях, а ми ось так вдягнені. Тому що все мокре, наші угі мокрі. Дивіться, як гарно. Скумбрія. Сливи навіть є. Ще й сливки продають. Сільпо, Київстар, різні магазинчики. Це все район Аркадія. А ми сьогодні йдемо в Макдональдс. Потім в парк підемо Перемоги. Подивимося, що там нового. І ось ми вже доходимо до Макдональдса. Дивіться, яка краса. Дивіться, скільки води.
Ось такі ціни. Ось наше замовлення. Біг Тейсті, картошка фрі, макнаггетси. І за все це ми заплатили 668 гривень. Ось такі в Happy Meal подаруночки, іграшки. На вулиці погода нереальна. Дощ, вітер, холодно, сиро, ожеледиця. Один великий плюс в Одесі те, що мусор вивозять, сміття вивозять дуже часто. І вночі чуємо, як машина приїжджає, сміття забирає, і вранці, і вдень. Це великий плюс для великого міста. Дивіться, всі кущики в ожеледиці. Ожеледь, замерзше, все замерзше. Води по коліна. Дивіться, магазин Рошен. Скільки води. Треба гумові чоботи. Дивіться, які кущики. Ожеледь. І неймовірно тяжко йти. Дуже тяжко йти. Зараз ми гуляємо по вулиці Добровольців. Йдемо в сторону парка Перемоги. Дивіться, скільки води. І це все вже підмерзає знову. Дуже слизько. Тяжко йти. Дивіться, бідні гілочки, бідні дерева.
Дивіться, що відбувається. І ось ми прийшли в парк Перемоги. Нас зустрічає бювет, Приморський район. Бювет. Алея Національної гвардії. Дивіться, яка казка сьогодні. На території парку є укриття. Також дитячий майданчик. Спортивний майданчик. Групи продовженого дня, дошкільна підготовка, атлетик. Є гойдалки, гірки. Дивіться, крижаний ліс. Також є на території туалет. Вигул собак заборонено. Вартість послуг 4 гривні. Працює з 8 до 19:00. Громадська вбиральня. Ви подивіться на цю красу. Сосни. Всі дерева в ожеледиці. Крижані дерева. Як гарно.
Дивіться, скільки ворон. Яка крижана краса. Ворони щось возмущаються. І ось ми підійшли до ставочка. Алея сухопутних військ. Дивіться, яка ожеледиця. Зараз підійдемо. Дивіться, лавандочка замерзла. Дивіться, яка краса. Ось так сьогодні виглядає ставочок. 26 січня. Обережно, тонкий лід. Як слизько. Оце ми вибрали день для прогулянок. Добре, що Євочку не брали, бо це було б нереально з нею гуляти. Дуже гарний парк. Скрізь лавочки, смітники. Все охайно, доглядають. І за деревами, бачите, всі обрізані дерева, доглянуті кущі. Ну, туди вже не будемо йти. Дивіться, ось так вам покажу. Дивіться, яка краса. То водоспад, то з одного ставка в другий ставок водичка стікає. Ви подивіться на цю красу. Крижана краса.
Прогуляємось по місточку до кав'ярні. Вилов риби заборонено. Ось така кав'ярня крижана. Дивіться, які ворони, як качки, які великі. Дивіться, як красиво. Як красиво. Дивіться, там скільки качечок. Як гарно. О, це вітер. Парасольку зриває. Дивіться, лід, лід. Страшна ожеледиця. Нереально йти. Ви подивіться на ці крижані квіти, трояндочки. Ось там алея сакур. Весною обов'язково прийдемо. Боже, як слизько, я чуть не впала. Ви подивіться, яка ожеледиця. Нереально йти. Вже тікаємо додому, тому що це небезпечно так гуляти. І ось вхід в парк Перемоги. Ось така обстановочка сьогодні в Одесі.
KARINA.